Вітаю вас! Мар'яна Безугла дала жару! Ні, ні, буде політичний лідер. Помініть моє слово. Вона написала новий пост, який дійсно, ну, це політична заява. Лідера, лідера. Да, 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 зараз буде багато срача, на її зараз почнуть нападати. Це корисно. Я багато разів говорив, для політика дуже вигідно, щоб було багато срачу. Для політика тільки одне не вигідно, ні кролу. А все інше підходить. Меми, лаються, проклинають, це все добре. От вона працює правильно. Так що да, буде в майбутньому. Не виключно, що буде своя політична сила. Не дивуйтесь. Не дивуйтесь. А, звертаю вашу увагу, я подивився її декларацію. Чиста. От знаєте, от придратись нема. На одну зарплату живе. Можете подивитися самі. Абсолютно чисто. На відміну від... А, да-да-да, от пальчиком покажу. На тих хлопців, які розповідають, яке ж вони чеснючі. Та, ребята, клейма нема на вас ставить. Чеснючі. Дружини заробляють, да? Ой, не трандіть. От не трандіть, хлопці, дружини заробляють. Такі бізнесмени у вас дружина аж обалдеть, да? Але тут про інше. Ні, я говорю, що з точки зору м- класно написала. З вашого дозволу я зачитаю. Тим паче вона розказала те, що, ну, скажімо, і так е, шушукали. Але, розумієте, одне діло, коли це якби неофіційно, а тут вона депутат офіційно, можна завжди нею послати, сказати, бачите, уж послали, так послали. Читаємо. Ой, бачите, от. О! Хто може мені назвати об'єктивну причину, чому в силах оборони зараз десь мільйон, а воює триста тисяч? Що роблять інші сімсот тисяч? Це мінімум чотирнадцять мільярдів гривень податки, платників податків. Грошове забезпечення військовослужбовців виплачується тільки з доходу державного бюджету, а не від партнерів. Щомісяця не менше сто шістдесят вісім мільярдів гривень. О, навіть якщо говорити про половину від сімсот, то це принаймні вісімдесят мільярдів, по два мільярди доларів на рік в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого. Ну що, правильно, правильно. При цьому деякі бригади не ротуються три роки. А, знає! Да, да, от я тепер на е, сошусь. А це сказала депутат Мар'яна Безугла. Це не я. Що бригади дійсно ротації не проходять. Це вона сказала? Ні, ні. Наприклад, більшість бригад Д, Д, Д П Ш В. Да. Півроку суперечка з Генеральним штабом, в якому кажуть, що ротації неможливі. От так.
От така ситуація. Бачите, які ротації неможливі. О! При цивільних підряд... А, ну це вона вже... Щас, не... Щас далі. Значить, дивіться. В принципі, вона, звичайно, сказала те, що і так, дійсно, у нас дуже багато мобілізованих. Надмірно. Надмірно. Коли вона говорить мільйон, це мається на увазі всі, всі абсолютно. І так, і так, і так. І дійсно, в нас на сьогоднішній момент витрати скажені. І от вона, ну вона б тут порахувала трішки, ну, скажімо, приблизно. Ні, в цілому, знаєте, є, е, в економіці є таке поняття рахувати по кінцям. Коли рахують не дуже точно, а от, чіткі, е, основні цифри. Тут це правильно. Дійсно, за рахунок того, що у нас надмірно багато мобілізованих, у нас дуже багато грошей витрачається на виплату, ну, зарплати військових. Дуже багато. Причому, да, дійсно, велика кількість військових в бойових діях не приймає участь. Це вона сказала, не я. Не я, ні, ні, то сказати, ні, ні, це вона сказала. <laughs> Так. Для чого? Ну, вона не економіст, не зовсім зрозуміла, що це таке, я поясню. Дивіться, списувати легше. Чим більше у вас військових, тим більше витрат, тим більше можна, ну, як би сказати, назначити генералів і так далі. Зарплати, зарплати, да, да, дійсно, у нас на сьогоднішній момент, ну, дуже перестаралися. Я так розумію, що з часом якусь оптимізацію зроблять, зменшать. Не бачу, це ж одна із проблем, чого така проблема з мобілізацією. Тому що, ну, хлопці, що ж, должна бути якась зрозуміла армія, не надмірна. Тим паче, коли починають говорити про Ізраїль, е, є такий показник е, співвідношення військових до працездатного населення. Ну, ми цей показник вже улетів невідомо куди. І тому, да, дійсно, вона підняла таке болюче питання, але реалістичне. Що, да, дійсно, треба навести лад. Ну, там вона ще в одному, він дуже великий пост, не буду все зачитувати. Вона підняла питання, що, значить, дивіться, армія — це перш за все обслуговування. Да, да, це не війська, обслуговування. Склади, їжа, т-т-т. Вона говорить, що давайте це передамо в приватні і не будемо... Тому що в нас дійсно дуже велика кількість мобілізованих задіяна, ну, скажімо така, не, не бойові дії. Це факт. І говорить, ну навіщо? Тим паче ми їм платимо як, який зиск? Хай от бізнес робить і не морочить голову. Да, в багатьох країнах світу так воно є, і в принципі дійсно обслуговування армії — це приватний бізнес, і там, ну, це не, не, не мобілізоване, це однозначно. В такому випадку, да, можна оптимізувати. Ах, зажигаю, зажигаю. Ні, я розумію, що на сьогоднішній момент вона піднімає такі провокаційні питання, провокує, десь нападає на Генеральний штаб і на Залужного, а що ж ви думали? Ну, по великому рахунку, це є демократія. Не вірите? То...
Отак вона будується. От час від часу ви, буває, бачите, особливо російські канали, починають розку... беруть якогось сенатора, республіканця, і він там фостив гриву Байдена чи фостить. Ну просто! Причому так, от такий демократія. Да, да, да. Ну, вважається так. Ну от, е, депутат, представник має право. До, е, а ти ж президент, так сказати, ну відповідай. Ти командуючий, відповідай. А що ж ти хотів? Ну, не, або не йди. От така ситуація. Ні, по великому рахунку у нас війна затягується. І дійсно, е, ви самі бачите, відбувається часткові реформи. От хоча мобілізаційний прийнять, і потім, да, воно відбудеться. З часом, звичайно, воно наладиться. Дійсно, так як війна дійсно затягується, то в нас буде більш-менш і кількість військових нормальна, і задіяні нормально, і лишніх не буде, це все буде. А зараз етап формування. Звертаю вашу увагу, що Петро Олексійович повністю всю армію розікрав. Вщент! Ну, два мільярди доларів заробив, <laughs> засранець. Розікрав. І коли війна почалась, чому, от говорить, а чому там Чонгар, да не в Чонгарі діло. Мінні поля були, там військових не було. Ну там просто вийшло, що Зеленський, коли став президентом, почав з нуля, з нуля робити армію. Тому що при Петру Олексійовичу були тільки відкати за нос. І дійсно він що-то зробив, що-то не вспів. А як ви хотіли? Думаєте, так легко швидко зробити з нуля армію? Ну, так що да, дійсно, тут. А зараз дійсно ми робимо бойову армію в результаті бойових дій. Ну, от таке наше життя, от такі наші моменти, от такі наші події. А що ж ви думали? Ну, а тепер запитання до вас. Ви підтримаєте Мар'яну Безуглу чи не підтримаєте? От права вона чи не права? Ви як? За те, щоб збільшити численність армії і більше грошей, чи, чи все-таки оптимізувати? А? <laughs> А ну скажи, скажи. Ну ви ж фахівці у нас, що сказати. Ну а ще хочу вам нагадати всім, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Обов'язково. Там є кнопочка спонсорства, так, і спонсором. І тоді. Я про це, що сказав Мар'яна, розповідав раніше, спонсором. Розумієте, земля ж вона така, завжди багато що можна розповісти цікавого, але тільки спонсором. Тільки, тільки. От така от ситуація. І от такий от нюанс. Тому, що вам скажу? Треба дійсно наводити лад, ну, в структурі армії. Треба дійсно впорядкувати цю всю системку і перемогти ворога. Я сподіваюся, що і Залужний, і наш Верховний, Зеленський дослухаються до думок, оптимізують, зменшать мобілізацію, тому що це болюче питання, і буде все добре.
І от тоді точно розіб'є борга. Однозначно. Дякую за увагу і ще раз нагадую. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставати спонсором. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.